Бачите, яка краса. Я ось так її поставила на три гілки. На три гілки. Така красунька. Який колір у неї, яка у неї губка, крап. Крапушки такі чудові. І в неї три такі великі гілки. І тут ще, бачите, і тут ще квіточки, і тут. І, в общем, отак от вона виглядає. Погляньте, яка красунька. Просто красунька. Дуже гарна орхідейка, назви не знаю, але дуже великий кущик. На три гілки, мабуть, мабуть, гривень вісімсот з хвостом. Ну, не можу казати. Ось така, ось така вона чудова краса. Зараз побачимо, яке у неї коріння. Ох, слухайте. А, ось ціна. тисяча сто п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, яка у неї ціна і яке у неї коріння. Розетка невелика. Ну, ціна, звісно, хороша. Ну, ось така красуня, красуня. Дуже мені подобається вона. Гарненька. Гарненька. Дуже гарні квіточки. В общем, чудова орхідейка. Да. Красоточка.